Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ми вже неодноразово говорили конкретно по різних країнах, Німеччина, Польща і інші європейські країни, що змінюються правила. Змінюють правила для українців в тому числі. Щодо виплат, щодо різних обмежень, щодо доступу до тих чи інших соціальних проєктів. І сьогодні в цьому відео ми поговоримо про Німеччину, Австрію, Норвегію та Польщу, які зміни там чекають українців, і не тільки українців, але українців в тому числі. Так що я вас попрошу максимальної уваги, додивіться до кінця та підтримайте це відео. Дякую вам за вашу підтримку. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми, сьогодні почитав цікаву статтю. Володимир Зеленський в Хорватії заявив, коли може закінчитися війна. Він сказав, що відносно того, що зараз відбувається на полі бою, є така перспектива, що в двадцять п'ятому році можна закінчити війну. Як вам ось таке передбачення або заява? Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Давайте спочатку перейдемо до Німеччини, де найбільше українських біженців. Я окреме відео робив щодо Німеччини і зараз конкретно наголошу на тому, що має змінитися, якщо Бундестаг підтримає рішення уряду. Якщо без всяких там замудрених слів, то якщо українець, і не тільки, до речі, українець, а й всі інші іноземці на території Німеччини, які отримують допомогу від держави по безробіттю, не захочуть працювати, будуть відмовлятися від роботи, то протягом трьох місяців їм буде скорочено виплату на тридцять відсотків. А я нагадаю, що для одної людини в Німеччині на руки виходить п'ятсот шістдесят три євро. І якщо відняти тридцять відсотків, це така суттєва знижка. Також протягом одного місяця на тридцять відсотків скоротять тим іноземцям, які не приходять на зустріч з куратором щодо працевлаштування. Ну, тобто була домовленість, приходьте, будемо розмовляти, а ви не прийшли. Вам гоба і тридцять відсотків мінус. Також змінюється підхід до тих іноземців, які працюють нелегально і отримують допомогу. Тобто, якщо ви отримаєте допомогу, то нелегально працювати ви не можете. Якщо ви будете працювати легально, то допомога вам не належить. І змушують громадян все ж таки виходити на чисту воду. Якщо ви працюєте нелегально, то або легалізуйтеся, або звільняйтеся і не отримаєте допомоги. Так не може бути, що ви і отримали допомогу, і десь там нелегально ще й підробляли. Ну, також є ще додатковий бонус для тих роботодавців, які будуть брати до себе іноземців, які погано знають мову. За це їм будуть якісь субсидії, якісь бонусні, я так мовити, гроші, мабуть, або ще якась знижка по податках. Але за рахунок цих субсидій Роботодавець буде відправляти додатково на мовні курси тих іноземців, які він взяв до себе на роботу. І таким чином ті будуть працювати, навчатися, і роботодавець буде в плюсі, тому що він буде мати ще якийсь бонус. Якщо Бундестаг підтримає все ж таки цей законопроект, то вже до кінця цього року, двадцять четвертого, цей законопроект може почати свою дію. Давайте перейдемо до наступної країни, це Австрія. Австрія максимально сприяє тому, щоб громадяни України, які є на тимчасовому захисті, перейшли на карту побиту. Ну, назвемо її так, карта побиту. В Австрії вона називається по-іншому, але для нас це буде карта побиту. З першого жовтня громадяни України мають можливість претендувати на так звану карту ер ве ер плюс, яка дає необмежений доступ до ринку праці Австрії. Для того, щоб отримати цю карту, українець має працювати офіційно і мати повну ставку. Якісь там підробітки не рахуються. Ну і бути застрахованим протягом останніх двох років щонайменше на дванадцять місяців. В такому випадку для громадянина України можливе отримання такої карти. Також є ще додаткові вимоги для того, щоб отримати цю карту. Це є договір оренди житла, дійсний закордонний паспорт, знання німецької мови на рівні А один або диплом про вищу освіту. Якщо всі вимоги виконає українець, він має право отримати карту ер ве плюс в Австрії, яка дає безмежний доступ до ринку праці, і через п'ять років громадянин України може претендувати на постійну посвідку проживання в Є С. Але є маленький нюанс: якщо ви отримуєте таку карту, то всі соцвиплати для вас будуть скасовані. Цікаві нововведення пропонує країна Норвегія для громадян України. Що мається на увазі? Ця країна скасувала автоматичне отримання тимчасової допомоги для українців, якщо вони приїхали з шести областей України. Відтепер, якщо українці приїхали з таких шести областей, як Львівська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська та Рівненська області, вони не будуть мати можливості отримати тимчасовий захист в Норвегії. Ці українці можуть отримати відмову в наданні тимчасового захисту. І, до речі, на Норвегію не розповсюджуються закони Європейської комісії, Європейського Союзу, тому що вона не є їх членом. Є ще маленький нюанс. Це нововведення стосується до тих українців, які приїжджають зараз. Тобто, якщо ви приїхали скорше, закону такого ще не було, і ви в Норвегії отримали тимчасовий захист, то вам його зараз не будуть скасовувати. А отже, новоприбулі після двадцять сьомого вересня громадяни України, і якщо там буде визнано, що людина приїхала от з тих шести областей, які є, по їх думці, безпечними, то такій людині може бути відмовлено в тимчасовому захисті. Які зміни в Польщі стосуються українців? Давайте в першу чергу це для дітей. Бо як такої допомоги Польща не виплачує, тому претендувати немає на що. Була триста плюс, її вже досить давно скасували. Але виплати на дітей, на дітей від одного року до трьох, для дітей, які ходять в школу, це ж, це все ще є. Зміни торкнуться в першу чергу виплат на дітей від одного року до трьох. Якщо раніше громадяни України, які мали дітей від одного до трьох років і мали статус ПЕСЕЛЬ Укр, мали можливість отримувати п'ятсот злотих допомоги на дитину від одного до трьох років. І якщо мати працювала, то могла отримувати щомісяця також півтора тисячі злотих компенсації на ясла, то зараз може отримати тільки півтора тисячі злотих на дитину від року до трьох, якщо працює. І на цю допомогу українські батьки можуть податися у випадку, якщо вони протягом року перебувають в Польщі на статусі Укр безперервно. Ну і, звичайно, багато хто стикається з такою проблемою, що якщо мама приїжджає з дитиною, а дитині, наприклад, два роки, вона теоретично мала би претендувати ще на допомогу від Польщі до трьох років, але щоб отримати цю допомогу, треба мати триста шістдесят п'ять днів на території Польщі безперервного стажу перебування по статусу Укр. Коли це перебування вже якраз проходить триста шістдесят п'ять днів, дитині вже три роки, і вона вже на це не претендує. Ось таким, от з такою проблемою люди стикаються. Ну і вісімсот плюс, я просто так коротенько нагадаю, що українські батьки на дітей можуть отримувати, якщо українські діти ходять в школи на території Польщі. Тобто, якщо дитина не ходить в школу на території Польщі, то і вісімсот плюс вона не зможе отримати. Ось такі зміни в Європейському Союзі по різних країнах потрохи входять в свою дію. І як бачимо, переважно ці зміни спрямовані на те, щоб українців спрямувати на роботу. Або українців спрямувати на отримання там карти побиту, тимчасову, сталу і тому подібне. Щоб зі статусу тимчасової допомоги перейти на інший статус. В більшості випадків країни по цьому напрямку йдуть, пропонуючи різні карти, пропонуючи різні там соціальні пакети і тому подібне. Працюєш, заробляєш, себе забезпечуєш, зможеш отримати ось там цей документ чи цей. Не працюєш на соціалці, на жаль, не зможеш. Друзі, ось така інформація, такі ось новини. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.